Усім привіт! Мене звати Артур Пройдаков. І це урок української літератури у 8 класі. В українському фольклорі є такі пісні, які з часом набувають нової популярності, стають більш відомими. Усе це, зокрема, і завдяки каверам, що сприяють підвищенню впізнаваності того чи того твору. Можемо сміливо стверджувати, що однією з таких пісень є «Ой, не ходи, Грицю», авторкою якої вважають Марусю Чурай. Ось версія співачки Навка.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Хутра дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає.
А ось версія від співака Олега Скрипки, соліста гурту «Воплі Відоплясова».
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, а на вечорницях дівки чарівниці, котра я...
Погодьтеся, кожна версія має своє особливе звучання. І ця розмаїтість діє тільки на користь народному твору. Пісня «Ой, не ходи, Грицю» має неабияку популярність. Про це свідчить той факт, що текст має не один переклад, зокрема німецькою та французькою. А угорський композитор Ференц Ліст за мотивами пісні написав свій твір під назвою «Українська балада». У творі «Ой, не ходи, Грицю» досить напружено подано розповідь, викладену день за днем. Цитую: «У неділю рано зілля копала, в понеділок переполоскала, як прийшов вівторок, зілля і зварила, у середу рано Гриця отруїла, прийшов четвер, Гриць уже помер, прийшла п'ятниця, поховали Гриця, а в суботу рано мати дочку била, ой нащо ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мамо, мамо, жалю в вас немає, нехай же Грицько нас двох не кохає, нехай не буде ні тій, ні мені, нехай дістанеться та й сирій землі. Така тобі, Грицю, за теє відплата, з чотирьох дощечок темненька хата.
Кінець цитати. У творі можна легко віднайти натяки на історію кохання Марусі Чурай та Грицька Бобренка, який зрадив дівчину та обрав іншу – Галю Вишняківну. Хлопець підкорився волі матері. Зрада коханого, ревнощі породили план помсти Марусі Чурай. Проаналізуймо художні засоби твору. Епітети: дівчина-чарівниченька, темна хата, чорні брови. Метафори: прийшла п'ятниця, нехай достанеться Гриць сирій землі. Риторичний оклик, що через тебе мене мати била. Риторичне запитання: нащо ж ти, доню, Гриця отруїла? Гіпербола: тая дівчина усі чари знає. Звертання: не ходи, Грицю, ой, мамо, мамо. Пестливі слова: зіллячко. Рефрен: оце ж тобі, Грицю. Мотив пісні – трагічне кохання. Ідея твору – засудження зради кохання, довіри дівчини, що призводить до непоправних наслідків. Пісня містить ніби три діалоги: із живим Грицем, ой не ходи, Грицю, з матір'ю і з мертвим Грицем. Така тобі, Грицю, за те відплата, з чотирьох дощечок темненька хата. Така композиція підкреслює, що Гриць повідомлений про наслідки своїх вчинків, що викликає швидше співчуття до Марусі, аніж осуд її вчинку. Підкреслює важливість чесності в стосунках. Є чимало варіантів пісні «Ой, не ходи, Грицю». Один із таких мав величезний вплив на Ольгу Кобилянську, яка написала повість «У неділю рано зілля копала». Узагалі постать дівчини з легенди Марусі Чурай та її твори і досі залишаються важливою сторінкою українського фольклору. Нам же слід і надалі вивчати справжні перлини літератури та пізнавати своє. Тож попереду ще багато роботи. Уже на наступному уроці ми детальніше поговоримо про героїчний епос українського народу, а також згадаємо визначних кобзарів та лірників. До зустрічі!